У України, крім Європи, немає, так? А зараз, друзі, я хочу представити вам, до нас приєднуються люди зі всіх регіонів України. Тому що Україна повстала, повстала Україна, і Україна каже всьому світу, всієї Європі, що ми повинні бути разом. До нас приєднуються люди з різних міст України. Стрий!
Брати і сестри, слава Україні!
Героям слава!
Ми, українці, є мирний народ. Ми хочемо жити. Ми хочемо, щоб жили наші діти, онуки, щоб вони жили без страху, як вільні люди, щоб вони почували себе вільними скрізь. Я пам'ятаю ще ті часи, коли наші люди, українці, навіть на кухні боялися говорити правду про владу. Я не хочу, щоб це повернулося. Але, на жаль, ми маємо надзвичайно важку ситуацію. Тому що при владі є горстка кримінальних людей, які хочуть повернути все назад. Хочуть, щоб ми їх боялися, щоб ми сиділи вдома, щоб ми не робили жодних заходів. Але ми повинні показати, що ми є вільні, що ми є дійсно українці правдивими європейцями, і нас не застрашити. Ми повинні доказати, що ця опричнина, яку влада впровадила через силові структури, вона для нас не є страшною. Ми не боїмося Врадіївки, бо з Врадіївки почався похід. Ми не боїмося того, що зараз залякують водіїв, власників автобусів і студенти з цілої України. Вільні люди не можуть приїхати на Майдан. Нас не застрашити тим, що по одному ловлять у підземному переході чи десь на вулиці учасників Майдану, їх кидають за ґрати і дуже швидко роблять нібито фальшиве слідство і фальшиві суди і виголошують вироки. Нас цим не залякати. Це показує, що не ми боїмося, а вони бояться нас. І ми повинні бути єдиними, сильними. Ніхто з нас не повинен піддатися тому впливу страху. Тому що сьогодні, якщо ми похитнемося тут, на цьому Майдані, у майбутньому ця влада відчує слабкість нашу і піде далі. І нам від цього буде тільки гірше. Тому пригадаймо собі, як гнів народу Зробив надзвичайний вплив на попередню владу. І коли Майдан стояв тут, то міністри ховалися в мишачі нори і пускали собі кулю в голову, тому що вважали, що гнів народу для них буде набагато страшнішим. Тому і ми тепер повинні висловити свою тверду позицію і свій народний гнів і сказати цій владі: геть! Банду геть!
Банду геть!
Банду геть!
Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Героям слава!